Резервний фонд Києва порожніє, а кількість надзвичайних ситуацій не зменшується. Лише під час підготовки цього відео обвалився ще один міст. Резервний фонд, якщо казати простими словами, це така собі фінансова подушка з грошей у міському бюджеті на випадок надзвичайних ситуацій. Після повномасштабного вторгнення резервний фонд використовувався для ліквідації наслідків російських обстрілів і відновлення. Та в Києві більшість грошей з цього витрачають на ліквідацію наслідків, ні, не обстрілів, а місцевих проблем. Падіння мосту буквально під час підготовки цього випуску, аварія на синій гільці метрополітену, прориви водогонів і теплотрас, збитковий водоканал – усі ці витрати покриває резервний фонд, який вже майже вичерпався. Ще кілька місяців тому, за нашими підрахунками, на рахунках залишалось близько 716 мільйонів гривень. Ми проаналізували всі розпорядження про виділення коштів і з'ясували, що резервний фонд вже майже спорожнів. Куди та на що йдуть гроші та чим загрожує спустошення резервного фонду? Про все це у цьому випуску.
Говорить Київ, Київ, Київ.
Резервний фонд – це така собі скринька на чорний день або ж подушка безпеки. За ці гроші відбувається ліквідація різного роду аварійних ситуацій у місті та інші незаплановані витрати, які неможливо закласти у міський бюджет. Бо міські бюджети – це історія планування, довгого складання кошторисів. Його приймають у грудні-січні на весь рік наперед. І аби внести до нього якісь зміни, необхідно виносити це рішення на сесію і пройти доволі довгу бюрократичну процедуру. А також ці гроші не можна просто взяти з повітря, їх треба перерозподілити, тобто забрати з чогось одного і віддати на інше. В той час, як, наприклад, замінити величезну трубу, з якої заливає водою піврайона Києва, питання термінове і недешеве. Тому тут виручає резервний фонд. Або поставити вікна і відновити дах будинку, який пошкодила російська ракета, щоб квартири людей не заливало під час дощів. Це теж з резервного фонду. І такі ситуації, як от нещодавні потопи, які зірвали асфальт на Антоновича, це теж непередбачувані витрати. Тобто, уявіть собі, якщо у резервному фонді нуль, ремонтувати місто просто не буде за що. Але звідки ці гроші в резервному фонді беруться? Так само, як і основний бюджет міста з наших з вами податків. Коли наприкінці попереднього року планується міський бюджет, то частину коштів одразу закладають у резервний фонд, ніби відклали у копілочку, яку розбивають при нагальній потребі. У Києві цю копілочку розбивали за півроку вже не один раз. Більше того, у 22-му у зв'язку з повномасштабним вторгненням резервний фонд збільшували. Збільшили резервний фонд міського бюджету для потреб оборони столиці та цивільного захисту населення. Резервний фонд, який ми передбачили в бюджеті в мирний час, складає 250 мільйонів гривень. Сьогодні, в умовах війни, ми збільшили його до 1,3 мільярда, написав тоді Кличко.
У 2023 році резервний фонд склав вже трохи менше 2 мільярдів гривень, це майже 4% від міського бюджету. У 2024-му його більш ніж вдвічі зменшили, виділивши 1,5% від загального бюджету, а саме 836 мільйонів гривень. Чому його зменшили? Публічно ні міський голова, ні його заступники, ні місцева влада загалом не пояснили.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
І ось більше половини цих коштів витратили. Більше того, за нашими підрахунками, грошей майже не лишилось станом на початок літа. Повномасштабне вторгнення триває, мости падають, ремонт метрополітену не завершився. Тож, ймовірно, кошти з резервного фонду ще знадобляться. Але куди ж вони поділись? Ми проаналізували всі розпорядження про виділення коштів і з'ясували, що резервний фонд вже майже спорожнів. Як так? Зараз розповім. За 5 місяців цього року з резервного фонду виділили 1 квітня 393 мільйони гривень на ремонт ділянки метро, тобто тунелю між станціями Деміївська, Либідська. Тобто більше половини від усього резервного фонду пішло на латання дірок вдалих господарників, які довели метро до руйнування. Більше про це ми розповідали у попередніх випусках, посилання в описі. 25 квітня 232 мільйони віддали водоканалу з приміткою для недопущення надзвичайної ситуації техногенного характеру. Ймовірно, на закупівлю реагентів. Знову ж таки, виникає питання, чому здебільшого приватний водоканал фінансується сотнями мільйонів з бюджету. Однак наразі на цьому зупинятись не будемо, бо ми вже розкривали цю тему в одному з попередніх випусків. Посилання також в описі під відео. Рухаємось далі. 6 травня майже 170 тисяч гривень виділили Київекспертизі на обстеження аварійного будинку на вулиці Нагірна. І ось днями, 11 червня, виділили ще майже 45 мільйонів на те, щоб не допустити зсуву схилу під лаврою в районі Дніпровського узвозу. Задіємо трошки математики. Як ми вже казали, до резервного фонду у 2024 році виділили 836 мільйонів гривень. Мінус 393 на метро, лишається 442 мільйони, потім 232 мільйони на водоканал і ще 170 на обстеження будинку на Нагірній. Решту маємо 210 мільйонів. І ще мінус 45 мільйонів на схил, тож згідно офіційно опублікованих на сайті КМДА рішень, виходить, що нині у фонді залишилось трохи більше 165 мільйонів. Це менше 20% від початкової суми. Підсумок. На шостому місяці Київ витратив вже понад 80% від усього резервного фонду.
Чим це погано? 165 мільйонів може видатися, що сума немала, але в межах столиці цих грошей може не вистачити. Якщо щоб поміняти трубу, що протекла, в середньому достатньо кілька десятків тисяч, ну може кілька мільйонів, якщо треба розривати великі ділянки доріг і монтувати великі шматки мереж. То ось якщо міст Патона чи міст метро, які знаходяться в критичному стані, почнуть бодай частково руйнуватись, то на ці ремонти у столиці коштів вже не буде. Ми ні в якому разі не кажемо, що метро не треба ремонтувати. Звісно, треба і якнайшвидше. І взагалі, все, що ламається, логічно, що треба ремонтувати. Але ламається все так часто і так дорого це обходиться, що у Києві просто може не лишитися грошей, щоб ліквідувати наслідки російських атак на столицю. Наприклад, жителі будинку на Мокра 7 вже більш ніж півроку чекають, доки їхні оселі відремонтують. Уламки російської ракети поцілили у нього ще 2 січня 2024 року. Проте жодних робіт там до сьогодні не проводили. Вікон і донині немає, стіни побиті, навіть досі видно наслідки пожеж, які стались через влучання. Мешканці скаржаться, що не мають ніякої комунікації з владою та виконавцем робіт. Тож, коли у будинку знов можна буде нормально жити, незрозуміло взагалі. Тож, чи вистачить грошей, що залишились, щоб протягнути ще півроку, наразі не зрозуміло. Якщо пощастить і не трапиться значних техногенних аварій, чи не зруйнується ще якась ділянка метрополітену, то, можливо, вистачить. Але з огляду на новини щодо аварійності Поштової площі, заяв самих же посадовців КМДА про необхідність ремонту мостів, нам лишається лише сподіватись на краще. Тим часом ми надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.